Ось вам і субота, а замовлень набігло багатенько. Дві шторки 310, одне замовлення. Піропатрони кермо, таблетка, друге замовлення. Дві штори 300 на 35, 8 конекторів, 2 у кермо, 68 оригінал, таблетка оригінал. Outlander комплект, патрон і накладочка. Audi накладка, 20 піропатронів у кермо і 100, ой, 50 штук стопорних стопорів цих. 4 штучки 360 на 30 шторка. І так само у нас Тесла накладочка. Як вам таке? І ще в нас одне замовлення на тримаємо зв'язок, скоріш за все, там з клієнтом рішають. І це ще буде 20 штук у ремені звичайні і 20 штук буде мікропульок. Тому, якщо вам треба, ми все вам зможемо відправити. АРБ КД, піропатрони, накладки, комплектуючі, все для відновлення безпеки автомобілів.